Усім привіт! Мене звати Анатолій Рогальський, і сьогодні я вам розповім, як користуватися віджетом для стрімінгу сервісу накопичення Банка. Отже, попередньо я створив банку та перейшов за її посиланням у вебі, і внизу сторінки з'явилась така малопомітна кнопка «Віджет для стрімів». Натискаєте на неї та попадаєте в конструктор віджетів. Тут є чотири типи віджетів, які ви можете використовувати. Перше – це класичний ку ар-код з вушками, звісно ж, для поповнення вашої банки. Друга вкладка – це єдиний віджет, у котрій ви побачите текстову ціль та грошову, та прогрес її досягнення. І, звісно ж, ку ар-код для поповнення банки. Можете обрати одну з декількох тем оформлення цього віджету, який більше пасує до вашого контенту. А я залишусь із чорним, класичним. Також є прогрес-бар, який ви можете кастомізувати, як вам сподобається. Є така от патріотична тема оформлення, можна змінити розмір, можна змінити, як воно виглядає так, звісно ж, декілька тем оформлення. Та четвертий тип віджету – це окремий віджет, який ви можете використовувати паралельно з іншими, це віджет сповіщень про поповнення цієї банки. Для того, щоб його активувати, вам потрібно відсканувати ку ар-код та авторизуватися у застосунку monobank. Тоді ви зможете скопіювати посилання на цей віджет для своєї стрімінг-програми. Але давайте почнемо з більш простого та універсального інструменту. Це єдиний віджет для стрімінгу вашої банки. Тут буде і ціль, і все, що потрібно в одному віджеті. Отже, копіюємо посилання на віджет. Тут є підказка, як краще цей віджет інтегрувати в вашу програму для стрімінгу на прикладі найпопулярнішої програми о бі ес Studio, якою я і користуюсь сам. Отже, ми йдемо в джерела та натискаємо плюсик, додаємо браузер, тому що цей віджет працює у вебі, віджет один. І додаємо лінк на віджет, який ми щойно скопіювали. Не забудьте подивитись рекомендований розмір для кожного віджета, він відрізняється. Тобто тут буде триста вісімдесят на сто тридцять шість, це є оптимальний. Так, як ви бачите, ось у нас з'явилось, з'явився віджет. Просто його розміщаєте, де вам більше подобається. Ваші підписники та глядачі зможуть сканувати той ку ар-код і бачити прогрес, як збираються кошти на зе ес у або на ваш день народження, тощо. Після сканування Q R-коду та авторизації для віджету сповіщення ви побачите такого котика, який тримає в своїх лапах вашу банку, та е, ви можете обрати, як, яким кольором е, писати текст, білим чи чорним, та обрати, чи хочете ви отримати сповіщення про поповнення банку зі, з банки зі звуком чи без. Я оберу зі звуком, тому що я люблю звуки наших сповіщень. І е, нажму «Копіювати віджет». Після цього повертаємось до O B S Studio та робимо вже знайомі рухи. Пишемо сповіщення. Так, додаємо лінк та пишемо п'ятсот дванадцять п'ятсот дванадцять. Окей, отримуємо порожній такий квадратик, на, на місці якого з'явиться е, повідомлення про зарахування коштів на вашу банку. Далі протестуємо, що все працює як потрібно. Йдемо на сторінку поповнення банки, вводимо сто гривень, е, наприклад, обираємо картку та проводимо платіж. Банку поповнено, лишилось лише дочекатися сповіщення про це поповнення в стрімі та зміну е, балансу на, на нашому єдиному віджеті е, в правому верхньому куті. Ось і все. Бачимо, що банку поповнено, звук повідомлення був, а проценти змінились. Дуже дякую, що користуєтеся продуктами від monobank, та сподіваємося, вам стане до вподоби цей новий віджет для стрімів сервісу банка.